Малята, а давайте сьогодні з вами пограємо. І перша наша гра «Відгадай, хто це». Слухайте уважно і спробуйте відгадати.
Замість хвостика гачок, замість носа п'ятачок. П'ятачок дирявий, а гачок вертлявий.
Правильно, це поросятко.
Є роги, а не баран, хвіст свічкою, а не білка, не корова, а молоко дає.
Так, це коза.
Мохнатенька, вусатенька, лапки м'якенькі, а кігті гостренькі.
Правильно, це кішка.
З господарем дружить, будинок вартує, живе під ганочком, а хвіст колечком.
Це собака.
Хто пасеться на лужку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам.
Так, це корова.
Хвостик, як ниточка, сама, як калиточка, а очі, як намистинки.
Це маленька мишка. А зараз пограємо в гру «Хто де живе?». Є тваринки, які живуть біля людей. Їх називають домашні тваринки. А є ті, які живуть в лісі, і їх називають дикі тваринки. Давайте разом розселимо наших тваринок по домівках. Порося. Так, це домашня тваринка. Білочка. Це мешканка лісу. Ведмідь. Звичайно, це дика тваринка. Собачка. Собака живе біля людей, це домашня тваринка. Зайчик. Він живе у лісі. Коза. Це домашня тваринка. Котик. Звичайно, він живе біля людей. Корова. Так, це домашня тваринка.
Лисичка. Лисичка живе в лісі. Наступна наша гра «Хто у кого?».
Мам малята. У кішки кошенята. Тепер відповідаєте ви. У собаки хто? Цуценята. У корівки телята. У кози козенята. У індички індичата. У вівці ягнята. У гуски гусенята. У конячки лошата. У качки каченята. У свині поросята. У курочки курчата. А у кролика хто? Кроленята.
Молодці, малята!